Трикімнатна квартира на продаж у Варшаві, район Білоленка. Квартира площею п'ятдесят один метр квадратний, котра складається з салону, поєднаного з анексом кухенним, дитячої кімнати,
How long?
окремої спальні з виходом на балкон,
It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess we live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like
а також просторої ванної кімнати.
'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream.
Ремонт преміум класу. Ми маємо дерев'яну підлогу, кухню з натурального каменю, а також ми маємо замонтований кондиціонер. Цю нерухомість ми можемо придбати як за власні кошти, так і за допомогою кредиту. До речі, іпотека – це наша безкоштовна послуга, тому якщо ви зацікавлені в іпотеці, звертайтесь до нас, і наші експерти з іпотек з радістю вам допоможуть. До речі, всі меблі та вся техніка, котрі ви бачите на цьому відео, залишаються для майбутніх власників вже в ціні нерухомості. Вартість даної нерухомості становить вісімсот дев'яносто тисяч злотих. В цю вартість вже входить підземне паркомісце. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, пишіть нам в коментарях або ж телефонуйте за номером телефону. З вами була Анна Оленин, старший ріелтор в компанії KUBOVA HOME.